Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам за дуже таку цікаву новину, яка з'явилася сьогодні спочатку на Reddit, потім перекочувала на Armored Patrol, про бонусне золото при купівлі пакету з золотом п'ятсот, наприклад, одиниць, ви можете отримати від ста до п'яти тисяч золота в подарунок. Це вже, знаєте, воно якось там рандомно випадає. Зараз я це хочу все перевірити, чи це дійсно правда. З'явився один коментар від підписника, який придбав п'ятсот золота і отримав в навантаження сімсот п'ятдесят ще золота зверху. Звісно, може пощастити і взагалі п'ять тисяч випаде. Хто його знає, давайте я сам перевірю, а далі ви будете вирішувати, чи варте воно того. Далі, що я хочу вам ще нагадати про тижневі жетони, про тижневі завдання натиску, друзі, про пропозицію в преміум магазину. З'явилася одна пропозиція з прем-машиною, і це все по порядку розберемо. Перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого початку. З самого початку заходимо в поставки із тилу, магазин жетонів WOT E-Party, друзі. Ми за вихідні могли нафармити шістнадцять жетонів. Зараз у мене запущені трансляції, фармляться жетони тижневі. десять штук, які ми можемо зафармити, тобто максимально двадцять шість штук. До речі, ці тижневі за чотири години перегляду можемо зафармити. І вже, наприклад, у нас буде двадцять шість штук, ми можемо забрати, наприклад, стиль Ян Жишка. Якщо вам він не потрібний, ви можете підкопити ще жетончики на вихідних і забрати один із двох три де стилів на десяті рівні. Це вже опційно. Друге, що я хотів вам нагадати, це переходимо в режим натиску. У нас зараз в цьому режимі доступні, оновилися завдання тижневі. От, якщо перейти в завдання, ми можемо побачити, я вже вчора от виконував, дивіться, три завдання виконав, відповідно зафармив сто бон, доволі непогано. Плюс до того, от за це завдання я ще сімдесят п'ять і за це завдання сімдесят п'ять, тобто двісті п'ятдесят бон зафармлю і отримаю жетончик, монету натиску. Відповідно, ще й ця прогресія проходиться, про це я вже розповідав, тільки я там помилився, там на чотири тижні буде проходження, а шість тижнів натиску проходження, тобто не дві з половиною тисячі можна зафармити бон, а три тисячі. З цим також розібрались. Переходимо в випадкові бої і в магазин. Сьогодні не е, афішується ця інформація, але з'явилася машинка, яка періодично з'являлася й до цього. Це Т тридцять чотири Руді. Звісно, тут є різні набори. Якщо комусь цікава ця машина, то можна взяти, наприклад, у стандартному вигляді. Якби вона була за голду, я б її забрав, тому що це непогана машина, друзі, так само, як і Т тридцять чотири вісімдесят п'ять стандартна прокачувана, яка в мене є в гаражі, і так само, як Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М.
Звісно, вони трішечки відрізняються, там, наприклад, М по бронюванню по лобовому, але плюс-мінус це та сама машина, тут тільки екіпаж подвійний. Можна грати за Польщу націю, можна грати за ес ер ес ер. Про цю машину довго розповідати не буду, тому що немає ніякого сенсу, всі ви про неї знаєте. А тепер давайте перейдемо, друзі, до нашої основної новини. Дивіться, що у нас, наприклад, на Armored Patrol зараз написано. Вот спеціальний набір бонусного золота. Опис. Хто не любить хороший бонус? Отримайте цей набір із гарантованою кількістю золота. Але це ще не все. Ви також отримаєте випадкову кількість золота від ста до п'яти тисяч зверху до бою. Вміст набору золото п'ятсот плюс бонусне золото. Я з самого початку подумав, друзі, знаєте що? Що коли ми перейдемо, наприклад, у магазин, у вкладиці «Найліпше» буде якась спеціальна пропозиція. Але один із підписників написав, що він просто придбав пакет із п'ятсот золота і, е, йому додатково сімсот п'ятдесят нарахували. Тому давайте я спробую. п'ятсот золота вони коштують недорого. Скільки вони коштують? Ось сорок шість гривень. Зараз я придбаю цей пакет і ми подивимося наглядно, чи нарахують якесь додаткове золото. Навіть якщо це буде сто золота, от чисто, знаєте, принципово, чи нарахують якесь бонусне золото. І так, поїхали. І так, друзі, дивимося, фінансова операція, п'ятсот золота отримано. Подивимося, чи щось ще буде нараховано, тому що дуже дивно. Можливо, це спеціальний якийсь набір. Можливо, це спеціальний повинен бути якийсь набір, який потрібно купити, не знаю. Ще я його не бачу, от, наприклад. Дивимося. І так, друзі, пройшла десь хвилина, приблизно нічого не нараховують. Я так розумію, що, е, купляти не треба просто набір от золота, який є стандартно в магазині, а він повинен висвітитися в такому вигляді, як на картинці, на оцій, що була зображена на новинних ресурсах, у найліпшому. От тоді тільки ми зможемо отримати. Не знаю, як там підписник отримував золото, можливо, в нього висвітилася пропозиція. У мене на даний момент її немає, ще так само, як і у вас багатьох, напевне, можливо, вже в когось і є. От такі от справи, друзі. Так що не купляємо просто золото, якщо вам воно не потрібно, не купляємо п'ятсот, наприклад, того самого золота, поки не з'явиться дана пропозиція. Подивимось, як це все буде. До речі, в самому, а, дивіться, от пише в прямому буквально ефірі, е, підписник, в самому, а, ангарі напис гараж, магазин, склад, заходиш в магазин, там висвічується зірочка і при-, пропонують прям техніку, золото. Там воно і буде намальовано золото і можна виграти. Коротше кажучи, так собі інформація, там коментарі з помилками, але суть не в тому. Суть в тому, що я так розумію, де зірочка, це в найліпшому повинно висвітитися, друзі. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.